Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Ці дні в нас на площі постійно лунала кача, плине кача пісня, і разом з цією піснею виринали в уяві ці всі кадри тих подій, які відбувалися на Майдані. Пригадую, наче це було вчора, як вісімнадцятого числа з Дрогобича виїхало два автобуси. Люди раптово змобілізувалися, тоді бачачи, що відбувається вісімнадцятого числа у Києві. В одному з автобусів їхав і Герой Небесної Сотні Йосип Шилінг. Приїхали ми тоді зранку, дев'ятнадцятого числа у Києві. Фактично Майдан тоді не було впізнати. Будинок профспілок горів. Фактично люди були з двох чи трьох сторін оточені беркутом, всюди чорний дим був. Але в той же час, коли ми приїхали, тоді нас колона автобусів приїхала разом із львів'янами. В обличчях тих людей, які були на Майдані, можна було побачити надію, що все-таки прийшла допомога і ми зможемо все-таки переламати ситуацію. Протягом дев'ятнадцятого числа допомагали, хто що міг, возили шини, збирали бруківку, але не могли навіть подумати, що ще страшніші події відбудуться двадцятого числа, набагато страшніші, ніж те, що було вісімнадцятого числа. В той час я відповідав безпосередньо за перевезення людей до Києва, і зранку якраз з двадцятого числа тоді ще прибуло кілька автобусів із Дрогобичини, не тільки Дрогобич, зокрема, і також і з Трускавця, і з району. І в той час десь близько дев'яти, коли ці всі події почали відбуватися, займався поселенням людей, але ніколи б не подумав, що в той час таке відбувається. Відбувається розстріл людей. І згадується одразу десь після цього всього, що відбулося, оця мелодія далі «Плине кача». Вечір, і це проносить героїв по Майдану і постійно кричать «Герої, герої» і пісня «Плине кача». Це ті миті, фактично, які неможливо забути, які, напевне, пройдуть через ціле життя. Тому я хочу закликати всіх і нагадати, що Майдан не закінчився, Майдан продовжує тривати, тому що ми всі несемо в собі ту часточку Майдану, того всього, що відбулося, і ми повинні продовжити справу тих людей, які загинули на Майдані, і повинні завжди пам'ятати про це. Дякую.